Всім привіт! Інформація з потоку для вас. Давайте глянемо, що хочуть сказати нам карти tarot. Ви зустрінете людину, яка буде з келихом, яка щось програла в якійсь справі. Людина досить активно до вас буде проявлятися. Людина безресурсна, людина взагалі не прорабатує якісь свої, взагалі ні над чим не хоче працювати. Людина якась незібрана, людина нересурсна, людина буде з келихом, людина буде до вас активно проявлятися, людина в чомусь програла. Пропонуватиме якісь зміни, буде показувати себе стабільним і власним. Говоритиме, пропонуватиме якісь зміни, діятиме по відношенню до вас задля якихось змін. Людина зависла, в чому зависла? Чому зависла ця людина? У бездіяльності. Тобто досить довгий час людина знаходиться в стагнації, взагалі нічого не робить. Не проживає трансформацію. Людина зависла в трансформації, людина зависла, людина може випивати дуже багато. Сімерка, що це? Тут було викриття якоїсь брехні, людина хотіла приховати щось для того, щоб запутати чиїсь шляхи, і викриття цього нещодавно було, і саме через випивку викрилася ця інформація. Замилити комусь очі, зав'язати очі. План не спрацював, людина буде через це невдоволена. Людина хотіла прив'язати когось, можливо,